Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна і давайте з вами приготуємо сьогодні піцу на сковороді. Я сто років її не робила і тут раптом згадала і вирішила зробити. Для початку я беру два яйця для основи. Тут дуже-дуже все просто, швидко. Приготується за хвилинок десять, все буде готово. Дивіться, два яйця. Тепер сюди я кладу чотири ложки е, столових майонезу. Кетчуп впав. Перепрошую. Так, чотири ложки майонезу. Перша, друга, третя, четверта. Ну, тут якраз чотири. Чудово. Тепер чотири ложки сметани. Так, ну, майонез і сметану взагалі я завжди беру будь-які. Майонезу і сметани однаково. Всього по чотири. Все. Тепер, друзі, я сюди просію чотири ложки борошна. Ось так. Готово. Солі, цукру, перцю всього до смаку. Розмішали все ось до такої консистенції. Основа готова. На сковорідку трохи олійки і зверху налила основу для піци. Тепер одразу починаю все складати зверху. Спочатку змащую кетчупом. Так, я змастила кетчупом, тепер начинку, яку хочемо. У мене це помідори, огірки солоні, звісно, м'ясо, ковбаска та сирок. Поки я все це викладала, у мене сковорідка стояла на маленькому вогні. Тепер я закриваю все кришечкою і чекаю приготування. Друзі, все готово, обережно дістаємо. Друзі, дивіться, ось так легко і просто, і дуже-дуже швидко я приготувала піцу. п'ять хвилин і все готово. Щоб дістати її з сковорідки, я її розрізала на чотири частинки і діставала по одній. Вона не пристає до сковорідки, все чудово, дістається легко. Я просто подумала, що цілу я не дістану, не розірвавши її. А так, ось так у мене все вийшло. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою.